Частковий відеоогляд домашнього обіхода Англія. Лотики ми складаємо від п'ятдесяти кілограмів. Ось такий м'якенький на синтепоні, м'якенький, вірніше, на синтепоні одіялко полуторочка. В лоті є наматраснички, простенькі, комплектики постільної білизни з наволочками, є полуторочки, є в дитячому такому розписі. Ось такий дуже класний полуторний наматрасничок, підодіяльничок і наволочка в такому кольорі комплект. Є просто наволочки, є ось двохспальні комплекти, наволочки і підодіяльничок, простіні. Ось підодіяльничок такого плану комплектик. Наматрасники є трикотажні і звичайний плотний котончик на резиночках, простенькі різного кольору. Це у нас ідуть такі пледи, флісові є тонші, є м'якші, грубші. Подушки на синтепоні обов'язково є в лоті, а також ковдри, є двоспальні, є полуторні. Дуже класний комплект. Наволочки. Пледи теж різного розміру. Фліска є ось така м'якенька, є тонша, полотенечка, великі бані, ручні, лицеві. Це пледики, комплекти, простіні, є баєчка, є хебешка, котончик, плед, полотенечка, такий яскравий постільний комплект, Наволочки, пледики, двоспальні підодіяльнички, наматраснички. Така от велике покривало, ковдра, подушка. Ось таке наповнення лотиків іде.